Я великодній зайчик, у мене довгі вуха, так, так, так. Я веселий хлопчик, ба-ба-ба. Я люблю їсти моркву, ха-ха-ха. Весело стрибаю, ла-ла-ла. Біленький пухнастий, та-та-та. Я щирий і щасливий, па-па-па. Я великодній зайчик, ха-ха-ха. Скоро буде Паска, я зайченя святкове, зі мною гратись класно, несу даруночки чудові. Я великодній зайчик, ха-ха-ха. У мене довгі вуха, так, так, так. Я веселий хлопчик, ба-ба-ба. Я люблю їсти моркву, ха-ха-ха. Я великодній зайчик, ха-ха-ха.
Привіт, друзі! Це я, Зайчик. Сьогодні я розкажу вам про найяскравіше і найрадісніше свято в Україні – Великдень. Його також часто називають Пасхою. Весна пробуджує природу, і разом із нею приходить свято. Це час для смачної їжі, сімейних традицій, радості і надії. Зараз я розкажу, як дітки і дорослі в Україні святкують цей день. Однією з головних традицій цього свята є фарбування яєць. Їх називають писанками. Яєчки потрібно зварити і розфарбувати в будь-які яскраві кольори – червоний, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий, рожевий або коричневий. На яєчках можна навіть малювати або клеїти наліпки. Ці кольорові яйця – символ життя і радості, які ми даруємо один одному.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися Великоднє яєчко, покочує крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Привіт, привіт, малята всі. В кошику яєчка непрості. Кожне має колір свій. З нами рухайся й радій.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Жовта крашенка крута, в нас пружинка непроста.
Жовте сонце у віконце заглядає раз у раз. Вправо-вліво присідаєм, дружно сонечко вітаєм. О,
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Синя крашенка вода, хвилька буде ось така.
синя крашанка блищить, хвиля швидко так біжить. Вліво-вправо показали, гарно ми затанцювали.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Зелена крашенка підскоки, пострибали руки в боки.
Зелена крашанка травичка, стрибає жабка невеличка. Плих туди, плих сюди, до хмаринок підстрибни.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Червона крашенка яскрава, плескай в долоні дуже жваво.
Червоне яйце, неначе мак, плескай в долоні, так, так, так. Один, два, три, не барись, не барись, плескай з нами, веселись.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Фіолетова кружляй, ніжки вправно виставляй.
Фіолетове це справжнє диво. Рухай ніжками красиво. Каблучок повиставляй, у таночку покружляй.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають. Ко-ко-ко, ну й танцюристи, ви усі наші артисти. Ко-ко-ко, ну й танцюристи, ви усі наші артисти. Наші артисти.
І, звісно, нікуди без паски. Це дуже важливий елемент свята. Це солодкий хліб, що символізує достаток і щастя. Коли паски печуться, кухня наповнюється ароматом свята. А щоб паска була святковою, її прикрашають білою блискучою глазур'ю та солодкими кольоровими прикрасами і посипкою. Кому дістанеться верхушечка паски, той буде самий щасливий.
Мама пече пасочку рум'яну золоту, для нас її приготувала теплу і м'яку. Пасочка, пасочка, гарна ти яка, смачна і солодка, ніжна, запашна. Зверху біла шапочка, солодка та пухка, всередині родзинки, смакота яка. Пасочка, пасочка, гарна ти яка, смачна і солодка, ніжна, запашна.
На Великдень багато людей ідуть до церкви, щоб освятити свої кошики. У кошик кладуть паску, яйця, ковбаску, масло – усе найкраще.
Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.
А після церкви всі сідають за стіл і розділяють освячену їжу. За столом грають у забави з яйцями, хто розіб'є яйце сусіда. Один із символів цього свята – зайчик, такий як я. Зайчик особливує весну та нове життя. Уявіть, як навесні все прокидається. Квіти розквітають, пташки співають, а зайчики стрибають у полях. Їх дуже багато саме навесні, тому люди почали вважати їх символом пробудження природи. Це дуже гарний день, якого чекає уся родина. Дякую, що були зі мною. Радісного вам свята і смачної паски!
Великодні дні, радісні пісні. Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм. З Великоднем всіх привітаєм. Великодні дні, радісні пісні. Великдень святкуємо, разом ми танцюємо.
Бом-бом-бім-бом-бом, дзень бом, дзень зелень, гей, святкуєм всі разом, це чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.